Дружили. Хороша була людина, і ніколи нікому нічому не відмовляв, завжди був такий.
Ми ніколи цілу неділю
І під час війни, як він там перебував, останній навіть раз в мене є смс від нього, де ми тридцять першого січня ми з ним спілкувалися, говорили.
Я не можу міняти третій раз. Третій раз, четвертий. Всі так, три очі від сині такі роблять. Мама і
Ну, говорити важко, людина була дуже хороша і пройшла майже всю війну. І в Чернівцях, в Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича.
А де ви вчилися разом, ще скажіть? А І- і- спеціальність? А спеціальність у вас яка?
Юрист на юридичному вчився.
А що він розказував, коли він писав смс або телефонував до вас, що він розказував про ті події?
Ну, багато він не говорив. За останнє за це Дебальцево говорив, що ну, нам говорили одне, він розказував зовсім інше, що там дійсно бомбили вже не тоді, коли нам розповідали, що тяжко їм дуже було, трималися, але говорили, що тяжко дуже тримати і не знати, чи скільки вони ще зможуть втриматися.
Ми вам дякуємо. Ні, ми вам дякуємо, бо ви, ви
Він був солдатом, стрільцем, кулеметником, ким він що він?
Так, він ходив, прикмети.
Він кулеметником був. Ну, з його слів, як я з ним говорив, він служив спочатку в п'ятдесят першій бригаді, потім їх розформували, і його перекинули в сто двадцять восьму в Ужгород.
Яка у нього зброя була?
Ну, кулемет, от навіть є відео у нас, де він скидав, де він з кулемету.
З ним разом з ним, ми разом забрали, разом загинули.
Назвіться, будь ласка, як вас правильно тут рвати, ім'я, прізвище.
О, Тришак була.
Тра?
Тришак.
Тришак Олег, так?
Там бабці, там бабці.